Привіт, друзі. Ну що, риторика змінилась, ніяких перемовин до Нового року не буде, як ми бачимо. Зеленський сказав, що взагалі у нас єдиний варіант якихось перемовин — це перемовин, на яких нас беруть в НАТО. А Росія сказала, що взагалі не бачить сенсу ні в яких перемовинах, тим паче, що вони просуваються на територію України, і вони взагалі не хочуть ніяких військ на лінії розмежування, тим паче військ НАТО. Вони сказали, що вони не для цього затівали це все, щоб війська НАТО були в Україні. На їхньому кордоні, да? Ну, так називаємо їхньому кордоні. О, так що поки якась фігня і все затягується. Не знаю, що там далі буде. Ну, я так бачу, що треба буде просто чекати інаугурації Трампа, яка буде через пару тижнів, а потім чекати офіційно, коли він стане президентом в січні. Ну і, скоріш за все, в січні вже тоді будуть якісь перемовини. А може, це все просто ігра для того, щоб всім показати, що і ті не хочуть перемовин, що у них сильна позиція. Ну, з якого перепугу, якщо сильна позиція, вони б вирішували йти на перемовини. Ну і ті, і інші не хочуть перемовин, тому що у них теж сильна позиція. Але тепер сильна позиція буде показуватись зі сторони ворога, що у нас зникне світло остаточно, а з нашої сторони повинно показуватись так, що у них теж повинно зникнути світло і згоріти всі НПЗшки, що можливо, і всякі учбові центри, і центри підготовки. Ну, коротше, все, що тільки можна. Я дуже сподіваюся, що у нас буде багато ракет для цього. Отакі от не дуже веселі думки у мене про це все. Так що ескалація продовжується як мінімум до 20 січня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, як ви думаєте, це все буде закінчуватись і коли. От. До зустрічі.